Так, всім вітання. Слава Україні! Сьогодні 16 березня. Похолодало в нас. Так, тут редисочка. Редиска у бур'яні ще не просапував. Просапаю, піділью водичкою трішки. Так, у нас кілька днів було тепло. Не топив ні ночі, ні вдень. Сьогодні холодно, вночі було плюс 12. На день похолодання. Зараз в теплиці 17 градусів. Буду, мабуть, розтоплювати, бо з обіду стоїть дощ. Буде холодно. Це такі огірочки. Відійшли вже гарненькі. Ось там видно. Майже видно. Ось. Вже скоро зацвіте. 3-4 дні потепліє. Буду висаджувати в ґрунт. Вусики треба обривати. Це така кібрія. Ну і це таке відходить. Але ж, звичайно, цей більш-менш гарнюній. Так, одиничка. Ось тут одиничка. Тут двійка. Мірабел. Одиничка, двійка Арістан. Ось тут трійка. Це кібрія має помічені стаканчики. Ось огірочки. Значно потемнішали після останньої підкормки. Ось цей трошки світліший. Ну, скоро потемніший. Цей гарнюній. Ну, ці гарнюні. А це ті, які були в мене вибраковані з той партії. Зараз ось таке товстеньке, гарненьке. Корінь. Ну, вже малувато місця, вже треба скоро висаджувати. Так, настурція, коли ж ти заквітнеш уже? Вже така ось здорова.
Велика рослинка впала набік. Як росла на підвіконні набік, так і залишилася. Ця трішки гарніша. Ця не витягнулася. Ну, ці молодші. Ці вже не застали такі холода. Підвіконня менше застали. Так, ось це баклажани, ось там баклажани. Це перець. Тут різні сорти в різні касети, тобто, бачите, схожість. Навіть не хочу дивитись, що це за сорт. Потім гляну. Цей трошки кращий. Це петунія. Тут у нас квітки ще жоржини, он капуста. Капуста пекінська. Тут було 5 гібридів. Перві 5 рядків один гібрид, другі 5 рядків інший. Ніяк не гляну, де який. Ну, решта. То була рання капуста, але вона витягнулася, занехаялась. Я її не підливав. Вона дуже сильно витягнулася. Ну, таке ось залишилось, то ми її висадимо. Ну, цей зійшов майже весь. З 50 насінин 4 штуки не зійшло. Цього половину. Хоча гібриди дорогі, гарні були. Це квіточки. Забув. Нічого, згадаю, скажу. А, дельфіній. Це дельфіній. Це жоржинка, це жоржинка. Це віола. Тут кабачки у нас. Ось тут павучки у нас. Новий кабачок сходить. Цьому вже, здається, 5 днів. Він трохи витягнувся був, я підсипав. Він самий перший зійшов. Цей трохи витягнувся. Нічого. Ну, ці трошки стали в рості. Похолодало. Ось тут два штуки, потім приберемо один. І тут приберемо. Садив по дві насінини.
Зійшло по одній, по одній, одна, одна, одна. Тут два стаканчика, дві штуки зійшло. Паучок прийшов, він не сходив. Тепло йому тут гарно. Це у нас картопля. Трохи висадили, я знімав відео, але видалив случайно, випадково видалив. Так, у нас ось три тунелі стоїть. Цей поки чекає свого часу. Під перець, під насіння перцю. Вже пройдуть ці похолодання 3-4 дня, потім будемо висівати. Тут картоплю висіяли, висадили прошлу неділю, минулому тижні. Сьогодні неділя, ну, тиждень тому. Не знаю, не заглядав. Ну, так як, судячи по тій картоплі, там ще не з'явилась вічка, то чекатимем довго. Ну, гадаю, на травневі свята буде. До Великодня навряд чи. На початок травня буде. Тут капусту ранню висіяли 5 днів тому. Тут ще готуємо дуги ось такі. І тут ще одна. Потім далі будемо ще готувати. Займалися кілька днів. Чистили посадку. Ось трохи дрів напиляли. Тут ось багато є абрикос, він росте вон там під проводами, то електрики спилювали, перетягнули сюди. Ось тут вигрібали. Це я не пиляв деревину, це була спиляна, ось пеньок лежить. Вона спиляна ще раніше. Тут попиляні. Тут ось залишили молоденьку поки що. Ця здорова, це акація, будемо прибирати, тому що порослі дуже багато. Ось акація.
Це тут ми вигребли вже метрів 50, напевно. Тут ще стоїть. Така у нас посадочка біля городу. Будемо прибирати оці порослі. Молоді, хочемо тут сад яблуневий. У нас тут є трішки саду. Вон слива. Зараз ось слива, ось тут яблуня. Між ними алича, але я хочу її прибрати, щоб не було порослі. Так, ось тут яблуня, ще одна яблуня. Тут пишні. Черешні, точніше. І там ще одна яблуня. Замотав сіткою на зиму, бо зайці погризли непогано. Так, ну тут земля гарна. Тут буде вдобрено. Тут земля як лісова. Ще поки рано садити дерева. Десь на протязі місяця будемо замовляти саджати. Якраз там догребемо. Трішки попиляємо, бо дуже багато сухостою. Є люди, яким подобається палити ось цю траву суху щороку. То випадково, то цілеспрямовано. Звичайно, горить вся ця посадка, вся балка. Там кладовище. В минулому році визивали пожежну машину, бо до кладовища доходило. Горить трава, потім обгорає кора на деревах. Дерева засихають дуже багато. Ось там трохи далі. Тут то встигаю викошувати. Сюди вогонь не доходить. Там трохи далі дуже багато погорілих. Так, ну зараз розтоплю. Так як на день холодніше буде. Не тепліше, а холодніше. Дощ стоїть, не знаю, буде чи не буде. По правді сказати, вже 9 місяців не було дощу. Такі міленькі. Один раз сніг випав сантиметрів 5. Пролежав десь тиждень. Дощів я не пам'ятаю.
Таке раз-два морознуло, чи зморосило і все. Так, ну, трішки гілочків ми попалили. Не подобається мені ця справа, але нема куди їх дівати. Тут траву, звідси траву спалили, так як тут багато, не скажу, що бур'яну, але не підходить таке. Там далі буду косити, там трава без бур'янів. Будемо мульчувати город влітку. Ну, це малий допомагав учора. Набрав собі печива і носився з ним. Пакет узяв, штук 10 з'їв і все. Так, пішов я розтоплювати.